Миколаївич, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Я вам включив оцю балалайку.
Так.
Вона нам трошечки допоможе розказати про той будинок. Борис Миколайович до цього будинку не має зовсім ніякого відношення.
Так.
Він має тільки ключі. Що ще ви маєте? Мотоблока, який там стоїть, тут зареєстрований, скоросний, біжить зі швидкістю скільки?
Да.
Кілометрів п'ятдесят?
Та де там двадцять, може більше.
двадцять? Ну ми огляд мотоблоку зараз зробимо теж. Так, шановні глядачі, знаходжусь я Київська область, Броварський район, село Лизогубова Слобода.
Так.
Перейменували?
Ні. Так і було.
Так і називається.
Лозу.
Вулиця Молодіжна. Правильно, калітка вітром бахнула, головне, що не відпала. За моєю спиною двохповерховий будинок, але він не такий великий, як вам кажеться. Він зовсім маленький, зараз все покажу. Миколаївич поможе мені зараз про нього трошки розказати. І що в нас є? Газ, світ, скважина, каналізація, балкончик є, ціла мансарда.
Так, є. Каналізація є. Да.
Е, в селі школа є?
Так, конечно, двохетажна школа, конкретно одинадцятирічка.
одинадцятирічка.
Да, з бомбоубіжищем.
Супер. Нова пошта.
Нова пошта є у магазинах, да. Конкретно привозить, така пошта України є.
Ма, е,
Гавриленко в нас, яка орендатор землі в селі, конкретний дядько.
давайте конкретному Гавриленку передамо привіт.
Так, привіт.
Спасибо, що ти конкретний дядько.
<laughs>
Е, так, е, за магазини, скільки магазинів?
Тут, мабуть, магазинів чотири. Чотири власники, чотири власники, да.
Чотири. У.
І хозяйственний, продуктовий, да, чотири власники. На таке село.
То, точки, де самогон продають, є?
Не знаю цього. Я не п'ю.
Ото що, що видно, що чоловік не п'є. Зразу під'їхав, що <laughs> своє можна.
Чуже, чуже не п'ю своє. <laughs> Да, дома є.
Я поняв. Як, значить, як буде храм, я знаю, до кого в гості приїхати.
Да, храм у червні місяці вже пройшов.
Да.
Да. Так що заїжджайте, не питання.
Так. Поняли? Чоловік запрошує, як навалимося до нього гурьбою, так потім не відмахається.
Господі, місця хватить, <laughs> аби ви стільки випили.
Так.
Да.
Ну що, беру е, оту балалайку в руки, і ви мені поможете просто про все розповісти, добре?
Добре, ну я тут не жив, ну так у дворі був, так що можу показати, що до чого. Так що.
Тесть це теж святий чоловік. Він рід, рідний і близький.
Святий, ну, хай лучше до мене в гості їздять, чим я.
Борис Миколайович, я за вами.
Ну, проходьте.
Мир Божий вашому дому.
Дай Боже вам теж.
Спасибо. Відразу заходимо, кажеться, що будинок такий, вроді би, да, роботи багато, але повністю цегляний, он виглядають плити, залізобетонне перекриття. По першому поверсі поміняні металопластикові вікна, по правій стороні в углу там є свердловина. А, не знаєте, яка глибина?
Так, да. шістдесят п'ять метрів десь.
Підпогружний насос чи поверхностний?
Ні, поверхність.
Поверхностний. Значить, стояла насосна станція, звичайно.
Станція там, і станція стоїть, все стоїть там у неї, запаковано.
Да, будинок понизу проситься, мабуть, щоб трошки в майбутньому його підштукатурили або плиткою обложили. Але якість будинку, він... Ви не знаєте, якого року він будівництва?
Е, з дев'яностих, мабуть.
Да, так, приблизно я теж так думаю, дев'яносто шостий, десь, десь отак.
З дев'яностих. Не, я не знаю точно.
Від дороги металопрофільна огорожа. З цієї сторони трошки підржавіла, можна підфарбувати, але от там є ворота. Ворота такою шириною, що можна хоч комбайна заганяти. Чи комбайн туди стояв?
Ну. <laughs> Не знаю, комбайн не стояв, ну трактори заїжджали, да.
Поняв. Дивлюся, сад тут висаджений, ну правда вже такий доволі дорослий. Е, вишні, вишні, абрикоси, стовби електроенергії, черешні.
Черешня там є, да.
Ділянку ще не приватизували. Зараз законодавство нам не заважає продавати будинки з неприватизованою ділянкою, але це пізніше потім все по факту розкажу. Не лякайтеся, тому що хто чує цю, цю фразу, взагалі за голову беруться і кажуть, купувати не можна. Все можна. Будинок на два входи, на двох господарів. По ту сторону і по цю сторону зеркально однакові е- кімнати, планування, все. У будинку також два входи з цієї сторони і два входи з тієї сторони. Ну, нам фірточка прямо привіт передає.
Угу. Вітер, вітер сьогодні.
Вітер, да. По цій стороні від будинку також виходить іще е, цей, каналізаційна яма. Да?
Да.
Не знаєте, яка глибина її?
Та, не метрів три точно. З люком усе, он тут десь він стоїть люк. Каналізаційний люк.
Ага, ось, ось.
А, ось що він стоїть.
Да, ось каналізація обладнана.
Ну, естественно.
І по цій стороні так само є ще господарський блок, теж цегляний. Як бачите, поруч будинки однакові, їх тут каскад набудований. У кожному будинку по дві квартири. Або по окремій частині будинку, хто як може, так і називає. На подвір'ї ми бачимо, є цегляний гараж. Подвір'я прямокутне, рівне, з чорноземом. Так, а ну розкажіть, будь ласка, що в нас тут з автобусами, хто куди їздить, як вони ходять?
Автобуси ходять Яготин, Лизогубова Слобода, Право Жовтня. Три рази на день. У сім п'ятнадцять ранку йдуть із Слободи, у одинадцять без десяти одинадцять Слободи і без п'яти п'ять і знову із Слободи.
Ага.
Три рази на день.
Від, Відтоді три рази на день із села в Яготин до вокзалу і три рази за день з Яготина через село.
Да. В Яготин до вокзалу. Да. Да, да.
Правильно я вас зрозумів? Правильно.
За Право Жовтня, Гречана гребля.
Будинок розташований на самому в'їзді зі сторони заїзду з міста Яготин або від села Сотниківка. Хто буде їхати?
Сюди всі. Майське.
Зрозуміло. Ну що, ну, крильце трошечки у нас підгуляне. Я думаю, якщо його обложити пліткою, то ще воно буде жити і жити. На подвір'ї тут колись був асфальт, але він ще є і він поки що бур'яном не заростає. Хоча вже бур'ян своє дає.
Так.
Що ж, у будинку жив дідуля. Дзвонок не робить, ну нічого. При вході по лівій стороні така маленька кладовочка, не знаю навіть, як її назвати. Головне, бензопила стоїть. І ми попадаємо в коридор.
З коридора велика батарея, щоб руки погріти. Отам прямо з правої сторони туалет, з лівої сторони ванна. Спасибо, що включили світло.
Ну.
І зала. Дід, дід тут жив?
Ні, тут жила сваха.
Сваха.
Жінка, мати Олегова.
Ага. Ну, в общем, в итоге бачу, що вона нормально так економила по опаленню, що по обоях посідав конденсат. Обої тут треба переклеювати.
Ні, ну це не по опаленню, це вона вже не стоїть ця хата дві зими, а не отоплюється, може за цього воно трошки випало. Дві зими воно.
А, а я щось подумав, що все зрозумів.
Ні, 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 дві зими. Тут це отоплення було нормально, без питань.
Підлога дерев'яна.
Да.
Ну, опалення, мабуть, більш електрикою грілося, чим газом.
Ну, то, може, добавочне, я знаю.
Так, вентиляція тут теж є. Ну, да, тут в цій частині треба робити ремонт. Санвузол діючий, теж є вентиляція. Труби, до речі, дивлюся, навіть пластикові. Може, ви їх на відео не так бачите. А вода навіть металопластиком була розшита.
Так, так.
І кухня. На кухні газовий котел теж стояк пішов через стіну. Видно, що плити перекриття у нас є. І видно, що є газовий лічильник. Ну що, і місце для холодильника. На другому етажі скільки там кімнат?
Так само дві, по-моєму, і ванна.
Дві і ванна. Ну що, збігаємо на другий поверх, покажемо.
Санузел.
Хто хоче собі двохповерховий будинок, то тут ціна буде зовсім невисока відносно. Що, дерев'яні сходи? І на другому поверсі теж є місце під санвузол. Вікна тут, правда, вже дерев'яні. Треба буде їх міняти. Он лаз на горище. З правої сторони кімната, дерев'яна підлога, дерев'яне вікно і вихід на балкон. Да, в принципі, хоч і друга половина, ну, хоч і половина будівлі, але доволі немаленька.
Ну, то невеленько. Да.
На другому поверсі ванна, бойлер. Ну, а кож... Ага, ще вікно поміняно. Ну, можна перероблювати ремонт під себе, хто як хоче. Електролічильник одна фаза двісті двадцять вольт. І ще одна кімната. Там зверху розширюючий бачок, більше всього, що колись він підтік. Ну що ж, як я вже казав вам, шановні глядачі, всі об'єкти, які в мене є, я всі показую. Хороші, погані, дешеві, дорогі. Як завжди, ціна даного об'єкту в описі під відео. Миколайович, щось я, може, забув розповісти?
Так, я слухаю. Ні, нічого не забули. Розповіли все, як є.
Все як є.
Показали те, що є на даний час, однозначно.
Да.
О, бажаючи приїхати подивитися.
Всі, хто побачить Миколайовича в Ютубі, він усім зараз отак передасть привіт. А ну помахайте рукою.
Привіт, будьте здорові. Да.
<laughs> Будьте здорові, да. Так, ну що ж, дякую за перегляд. Кому цікаво, дивимося далі, ще буде фотосесія. А, правильно, перед двором ще городина здорова.
Перед домом. Перед двором оце город, да.
А ну ще раз за школу, що ви розказали? Що ми майже в центрі села знаходимося?
Ну, звісно, до, це, до школи метрів триста, магазини триста, все тут рядом.
Ага.
Це центр, будемо казати, це, ну, воно так виходить, що таки в'їжджаєш в село, перекресток, зліва школа, справа контора, О, бібліотека, сільська рада, все працює. І зразу вулиця, скважина пробита більше трьохсот метрів, ми там воду беремо бюветною.
А, для люд-, для людей, да, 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 да.
О, для всього села, да, то Гавриленко зробив. А це город її, оце весь город, тут я не знаю, на соток двадцять чи може більше.
А, по-моєму ж не приватизований, чи приватизований?
Город, мабуть, приватизований.
Поняв. І показую вам мотоблок.
Зем...
То швид-, швидкісний і унікальний.
Трохи. Ні, не продається.
<laughs> Ладно.
<laughs> Не продається.
Що ж, по-, йду робити далі фотографії.
Да.
Так, ось бювет, про який говорив Борис Іванович, в центрі села. Тут глибина свердловини триста метрів, з його слов. До речі, поруч, наскільки я пам'ятаю, це церква п'ятидесятників. Вони в Яготині також служать. Моя дружина просто ходить до них в церкву. Подивимося, як біжить водичка. Ага. Працює як в старі добрі часи. Прийшов, нажав, водички набрав. Жаль, з собою немає зараз можливості попробувати її. Ну, я думаю, якщо люди всі задоволені. І зараз ще пройдемося в магазин. Поцікавимося, може, що підскажуть. Да, до речі, вслух не буду говорити, що ще бачу. Підтвердження, як бачите, люди приїжджають, набирають водичку, машини гоцають, прям з генераторами. <laughs> Клас. Ух, ніфіга собі, так то ж з бабою Ягою поїхав. Точно квадрокоптер, блін, здоровезний. Обалдеть.